Ішов, впав, отямився, гіпс. Так і переломи мають психосоматику. Тільки це не означає, що зламану ногу можна вилікувати силою думки, гіпс надійніше. І настрій на швидке одужання, звісно. Забиті місця, травми, переломи, підсвідоме бажання покарати себе. Коли людину мучить почуття провини і вона з якоїсь причини не наважується або не може змінити скоєне, підсвідомості потрібно знайти спосіб висловити це. Як? Через покарання. Деяким людям простіше придушити свої емоції, ніж знаходити спосіб висловлювати їх правильно. Ви запитаєте, а як висловити свої емоції правильно, якщо люди дратують? Якщо їм сказати, то буде скандал. А я відповім, потрібно перевернути фокус. Проблема не в інших людях, які вас дратують. Це у вас є підсвідомий запит, який ці люди підсвічують. Цю логіку легко відстежувати, якщо знати, куди дивитися. Я створила телеграм-канал «По дорозі до себе». Підписуйтесь, посилання в шапці профілю.